Вітаю всіх сьогодні на уроці математики. Урок 5, області та межі, частинка 2. Давайте повторимо з вами, як називаються числа при додаванні. Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. В наступному завданні ви бачите, що в першому стовпчику та в другому не змінюється другий доданок. В першому це плюс 3, а в другому плюс 4. Спробуйте виконати вирази, пригадавши склад числа або скориставшись лінійкою. Коли ми рухаємося вперед, додаємо, рухаємось назад, віднімаємо. Перевірте, будь ласка, себе. Наступний ланцюжок обчислень. Обчислюйте вирази, вписуючи правильні відповіді. Маємо отримати відповідь ось таку. Впишіть її у вираз знизу. Незнайко помилявся під час виконання виразів. Знайдіть, будь ласка, помилки, які допустив Незнайко, та виправте їх. Перевірте себе. В наступному завданні потрібно скласти вирази на віднімання та додавання. Пригадайте, будь ласка, якщо фігури закреслені, то ми віднімаємо. Якщо вони згруповані відповідно до якихось ознак, ми додаємо. В першому мішку виконується віднімання, фігури закреслені. В другому ми групуємо жовті круги і червоні прямокутники. В третьому знову віднімаємо, бо фігури закреслюються. І в четвертому додаємо до трикутників квадрат. Перевірте, будь ласка, ваші відповіді. Наступне завдання – гра «П'ятий зайвий». Подивіться, будь ласка, який з грибів зайвий. Чому ви так вирішили? Я вирішила, що зайвий мухомор, тому що він неїстівний гриб. Бережіть себе і до скорої зустрічі!